В чому різниця між агентством і фрілансером? Фрілансер може зробити 80% ваших задач. Тобто зробили сайт і 20% не доробили вашого сайту на WordPress чи OpenCart. І каже, що вам потрібно залучати інших спеціалістів. Фрілансер вже заробив гроші, в нього черга на замовлення, він пішов далі косить бабло. Ми ж агентство, у нас є відділ маркетингу. Якщо ми сайт не дороблюємо, то відділ маркетингу не має що просувати, вони сидять без грошей. Ми зацікавлені в тому, щоб зробити вам готовий продукт, для того, щоб наші дівчата далі почали його просувати в Гуглі, запускати контекстну рекламу, робити SMM і далі на вас заробляти гроші. Якщо хочете від початку до кінця під ключ онлайн-проєкт, інтернет-магазин або звичайний лендінг на WordPress, контакти в шапці профілю, 11 людей, професіоналів, студенти є, але вони вчаться. Всі до ваших послуг.